Хати як у селі, як у Пригор'ї. Ось разна яка Америка. В один район зайдеш, там такі багатючі дома. А в другий район зайшов, обичне село, як у Пригор'ї у нас дома. Такий район оце. І рішотки на вікнах дивлюсь. На некоторых.
Може, эти.
Тут ні, немає все. Може, так смотря. А може, то так зроблені ці рами.
Может, то не решетки, а эти.
Може бути. Рами.
Комарів.
Ні, а може. Бач, простенький такий тут райончик.
Угу.
При тому, що коло парка, да, такого хорошого. Удивительно. Ну, флаги висять на домах. Ага. Парк хороший, тут отличный, а домики простенькі. Хоча на ту сторону від озера, дивлюсь, вже такі нормальні пішли, якби. Двохетажні, тільки то не домики такі, що частні, а, наверное, ком'юніті теж.
Угу.
Тут красиво такий парк. Хороший, дитячих площадок дуже багато. Да, ну зараз приїхали вже на Дану, приїхали. Ні, ну понятно, що якщо він не хоче, то він не буде гратися.
Падає і это.
Бач, багато теж украшень понаставляли біля домів своїх люди.
Угу.
Це я там була в багатому районі, там теж отож поукрашали, ну теж не всі.
Угу. Угу.
То той, то той. О, якась церква. Интересно узнать, де наша церква, щоб хоч сходити хоч раз. Дивитися.
Ну що, далековато.
У Монро, мабуть, десь там, де оця дівчинка живе. Угу. Ну, здорово, бач, якась така здорова церква.
Монро там.
Детська площадка коло. Надо тоді. Поїхали тоді в той, може, магазин, що нема.
Нема, де вже нема. Де там ж куча?
Нема помідор.
Ну як чері?
Черри чуть-чуть осталось.
Ідемо овочі купляти. Ну, так просторно, да? О, ось і вода продається. Наконец-то побачили бутильки з водою. 7 доларів. Галони з водою продаються, бачиш? О, ёлочка вона. Поставили вже. Магазин старий, ми тут не були ще. Тут піца, ну, салат, салат це якісь, м'ясо, банани, ананаси, листя. Алоє вера, ось Route 58. Здоровий листок купи, і можна крема робити, що хочеш. Це щось таке рамбутан. Такий інтересний. Зелень. Аспарагус. Да, такі буряки.
Так.
Редиска, буряки.
І хліб ще
Що там за
Нам надо хліб.
петрушка, не надо нам? Тоже такі різні. Чи сирники, чи не пойму, що воно з лимонами. А, як кекси. Поняла. Такі інтересні. Ага. Не будеш, Вадіку, нічого такого брати шоколадного? Ось якісь шоколади.
Ось вони, ось такі. Отакі можна.
Його якраз розібрали. А тут, бачиш, різні пірожини. Ага, ну що це за хліб? Нема такого хліба, от який би от подивився на нього і захотілося їсти от тут. А от в наш магазин їдеш там, да, там якось хоч по-другому його випікають. Хліб дуже дорогий тут, а круасанчики.
Круасани. О, торти. Торти, торти, торти. Класні такі. Такі тортики все. Ціна. По 8. Разні, бачите. Здоровенный магазин. Все пряники рождественские, упаковочки прям. Такі класні. Все тут є в цьому магазині. І їда, і напої, і одежа там проходили. Що хочеш. І іграшки. Якісь. Що хочеш. О, кресло даже. Ага. Интересно. Дитячі товари. Кроватки, кресло. Причому не видно? Воно кресло для автомобіля, коляски. Такі різнопланові. Ось по 219 доларів, по 350 доларів. Вся одежа дитяча, іграшки, моющі, книжки, як завжди. А, ні, це блокноти. Блокноти по 9. Ага, це календарі. О, я так люблю календарики. Завжди брала собі додому календарі по 6. Красивий якийсь. Тільки зосталася одна пам'ять про те, як ми жили.
І ось все календарики. Класні. Які хочеш. Що, вже прийшла до дитячих товарів, вже треба виходить, да? Що ж я сижу, каже, да, Кивунька?
Тут ще таке.
Що ж я сижу? Тут скільки всього інтересного. Що тут таке?
Да? Ну, похоже. Трошки друге. Скрабі-дабі.
Ох, і скрабідобі.
Помниш, в тебе таке є? Ми?
Ось такий прикольний блокнотик. А по чому? Чи по 9? А, панда, да, 9 доларів. Хочу сказати, 9 злотих. А який лучше взяти, з розовим, чи отакий? Чи отакий? А ну подивись, Оксана.
Ну, що
Книжечки отакі. Різні. Угу. Тоненькі такі, хороші. Ой, все про єдинорожку. О, а це дівчатам почитати таку книжку. І хороші такі букви здорові. <laughs> Це мені треба читати такі книжки з такими здоровими буквами. <laughs> Ось, оце інтересна книжка, да, Кивунь? Разні стоїмості, да? По 6 доларів є, по 8. Як у Польщі теж. У Польщі дуже багато книжок. І в нас теж вдома щось.
Класний цей фотоапарат.
А що воно таке?
А поняла ці сразу той печатає.
А не? А, як він називався, Полароїд.
Полароїд.
Почому же ж він? 50 доларів?
57. Був 67.
А, 57 доларів. Да, зразу печатає. І недорого, диви. Ну, просто на нього треба все время покупати эту бумагу. Спеціально. А ось і бумага продається спеціальна ця. Купив фото і зразу раз і дав. Ой, це так інтересно, слухай. Ой, интересная яка книжка. Ой, интересная. Цифры. К11. Букви, цифри. Котики по 12. Бедреночка, да? Бік. Гудли бік. Ну, ось, диви, Кивунь. Диви, яка ось.
О, ты посмотри, какая. Вот это Дайна, да? Вот это Дайна, вот это да. Да. Зубастий такий, ух, страшний. Слухай, ще в когось навіть ці є, диви. Диски хтось дивиться. У нас вже всі на цифрове перейшли, а в них до сих пор, диви, диски, касети.
Ну, щось любить таке.
Клас. І хочеш усе. Це в нас, по-моєму, ще до сих пор той проигрыватель на дисках вдома є стоїть.
Кажу, у нас тут караоке немає.
Нема тут караоке, в Америці нема караоке.
Та ні, в Америці є, дома.
А, дома.
Каже, що це у нас до сих пор нема караоке? Вроді каже, пощади сусідів.
Да. <laughs> Це точно. <laughs> Це точно. А це що?
Що, будемо пить його?
Це Celebrity Stickers. Що це таке? Якісь стікерси.
Да?
Страшилки.
Куплять? Пить? Ну? Да, пішли ігру.
Книжка така красива. 9 доларів. Заглянемо, що там є. Ой, да, интересно. Короче, такі новогодні книжечки детські. Ляльки. 34 долара. Це домики такі. О, кровать. О, ты посмотри, какой Дойно. Ну ты посмотри. Ага, рот не раскрывается, нам такой не подходит. Если бы рот раскрывся, мы б тебе взяли, Дайна, а ти не відкриваєш рот. А ну, щенячий патруль. Машинки здорові разні. Да, для дітей изобилие игрушок, яке хочеш. Ну і це неприемлемі, я вважаю, не вони дорогі. Ні, ну різні є іграшки. Дорогі, недорогі. Ага.
Скидки сейчас, бачиш?
Диви, яке здорове, да, і скільки воно стоїть?
Ні,
35 воно, да, 35.
ні, це Big School Bus.
А те?
Це. Вау, диви, Big School Bus. Брум.
<laughs>
Ой, клас. Це ферма.
По 30 доларів. А як ти думаєш, тут дороже игрушки, чим у Польщі, чи дешевше?
Сложно сказати, треба переводити з долара на злоти. Якби знайти игрушку.
На 4 умножать надо. Ну, грубо говоря, на 4.
Надо, якби знайти игрушку таку, як у нас була в Польщі, і я там помню.
Ось отакі у вас похожі були.
Ну, не, ну такої ні, у нас такої не було, ніж точно, це не пам'ятаю.
Просто там під польський ринок злоті. Домики. Чим же такі домики? Ні, то kitchen по 20. А такий домик по чому? Не бачу ціни. Не видно ціни навіть таких домиків.
О, таке, як у нас.
А, ось все. Тоже 20. Диви, і цей домик 20 такий. Боже, а це гульнів для дівчат. Та ти що? Раздолье воображения. Да?
Конечно, кажи.
Конечно, нравится. <clears throat> Така інтересна ця игрушка, що якби дерев'яне, ага, і грає.
Дерев'яна. Отан.
Ай, так. Класно, да?
Прикольно. Ой. Бас.
Все, Дайна теж така.
Угу.
Ух, яка Дайна, смотри. В нашому дитинстві такого изобилия не було игрушок.
Даже в нашому стільки не було.
Та ти що? Це вже гульня воображення. Що хоч можна придумати. Та ти що, да. Конечно. Изобилие игрушек.
О, так це. Це епіцентр.
Ага. <laughs> Ага, домик.
Домики, все вони домики строять.
Вони ж люблять домики, діти. З 4 год вже люблять.
Надо якийсь купити, їм буде домик.
І недорого, бачиш, домик теж по 30. Тут я дивлюся, середня ціна 30-35, а то й менше.
Ну, це вже такі хороші, ну, здорові игрушки.
Да, то вже дорогі. Угу.
Ні, не то, що дорогі,
Ну, здорові такі, а менші ось по 10,
а менші можна, ну, і за 20 і все. Диви, які прикольні.
10, 20. Русалочки дом, теж 20. А ось диви всі бебішарки зверху.
А, це ж у нас.
Ага. Ой, да, тут, звісно, є де розгулятися. А що це таке? Непонятно.
Якась ігра.
А.
Ну, що тут таке інтересне? То інтересна игра. Ага, красивенько. І все теж красна Барбі стоїть така, о.
А, тут їх багато разних.
Чим же ця Барбі? І ціни ніде нема.
Я не знаю.
Ну, що на ній? Нема.
Ні.
Може, звідкилясь принесли, ні?
Та ні.
А ось оця лялечка така. My Clip Gloss. Які хочеш. І круг. А ні, квадратні всі. Це я щось думала, що круглі квадратні. Ляльки такі різні. По 20 доларів. Ось Гаррі Поттер теж 20 доларів. Герміона. Всі по 20 такі. Зв'язані з Гаррі Поттером. Барбі по 10. І Лего є у Захарки. Все, Лего Гаррі Поттер. Таке ось Лего 50. Таке ось 20. 35. Майнкрафт 20. А чуєте, ви Захарки Майнкрафт купляли, да, чи ні? Ж любима ігра Майнкрафт. Ого, 51, дивився, стоїть.
Це ж Лего.
Таке дороге.
Це Дайна сюди. Це Дайна наша стоять.
Таке. А у нас така вузька акула є. І недорого, 25 доларів, да?
Ні, 3, 29.
А, 29. А, да, 30. Ага. Здоровий шар. Корабль. Тоже такая интересная игрушка. Девочек играться.
Йому Дайна, кажи.
Ой, ти то дайна, ну я не знаю. Ну то таке, як у тебе, Кивусь, ну точно такий. Почему? Ого, 50 доларів стоїть, да?
Ми його в Таргеті дешевле купили.
А воно якесь за 39 скидка чи що. То другий. Бачиш, різні магазини, різні ціни.
Ні, не однакові, наверное, там скидки були.
Це для дома. Кресло таке. Ну, це ніде немає. Детське хороше кресло. І диванчик такий детський. Подушки. Велосипеди ось по 78 доларів. Такий 138, 118. Разні ціни. Такий велосипед почем? А ціни немає тут на ньому. А ну подожди, може тут? Интересно, интересно. Такий сиреневый, красивый. І це такий самий красивий такий велосипед. Ну, ціни не бачу, не знаю почему. Ого, які машини здорові. 300 доларів, 350 доларів. Для дітей. А воно велосипеди здорові. Що воно? Не знаю, не видно, не бачу. Ці всі дайни по 30, по 40. Вони різні такі, ох. Ось такий дайна. Ось мотиляється. Оцей такий в нас є.
Кристальний пазл.
Угу, интересный.
А куда мы его?
Красивый.
Сюда? А куда?
Куда будемо його брати?
Пик-пик? Туда.
Туда?
Хорошо, сюда, да? Я поставила.
<laughs> Big Shark. Ой, красний такий за 21 долар. Оце конячка, вот это бегать на ней хорошо, да? Чи то що таке? А, то не конячка, то якийсь динозавр. Угу, така, ух. Здорова морда. Дитячий такий фотоапарат. 40 доларів. Зайшла в свічечний відділ, так пахне тут все. Прям пряниками рождественскими. Запах рождественских пряников. 10 рублей свічка, 12.
Розбитий чи не? Да, розбитий. Ну, пахне ванількою. Така хвойні дерева тут у нас ростуть коло Волмарта.